Макіна Ірреале, американець з італійською душею. Fiat 500X сьогодні на огляді для ваших сонячних поїздок.
Bing, bop, boom, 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 bop, bam. The type of shit I'm on, you wouldn't understand. The type of skits I'm on, you wouldn't understand. Big dog business, I would not hold your hand.
Це той самий Renegade, але в кузові Fiat 500X. Автомобіль у нас 18-го року. До речі, з такими характеристиками на ринку в Україні 5 варіантів. Це у нас буде шостий. Встановлений 2.4 бензиновий атмосферний двигун на 180, якщо я не помиляюся, кінських сил і 9-ступенева коробка автомат. До речі, дане авто в нас на повному приводі, і воно вміє дуже багато чого. У нас лінзована оптика, протитуманні фари, дуже красивий колір автомобіля. Це такий благородний синій, дуже класні у нас диски. Це у нас 17 розмір, гума 23-го року і є класна компоновка по всьому, як салону, так і зовнішньому екстер'єру. У нас є такі золоті, можна сказати, мідні, бронзові вставочки. Дуже красиво виглядає. У нас в автомобілі є безключовий доступ. Салон у нас виглядає дуже вишукано і стильно. Дивіться, у нас дверна карта, тут дуже м'яка шкіра, повний електропакет з електрорегулюванням. У нас акустика Beats. Дивіться, до речі, логотипчик, цей значок ще в плівці. У нас є датчик світла та дощу, протитуманні фари. Дивіться, яке класне шкіряне мультикермо. Воно під спорт, дуже цікава в нього форма, незвичайна. У нас є голосове управління, круїз-контроль. Пробіг складає 45 тисяч кілометрів, тобто взагалі новий автомобіль. Ви лише подивіться на цей дизайн сидінь. У нас комбінований салон, дуже класний такий шильдик 500. Дивіться, які прикольні круглі підголівники. Ми маємо люк. До речі, у нас є електрорегулювання водійського сидіння. Хочу показати вам мультимедію. Вона сенсорна, у нас є Bluetooth. Дивимося, ось дивіться, яка якість у нас задньої камери, є направляючий, буде зручно вам паркуватися. Маємо ESP, до речі, дивіться, які цікаві кнопочки, вони круглі, такі приємні. Клімат-контроль у нас дуже цікавий, це вже новий. На джипах Renegade старих моделей вони по-іншому виглядають, а тут у нас, бачите, є такі екранчики, які показують температуру. Маємо підігрів передніх сидінь, підігрів керма, це теж дуже класна функція, USB, AUX, підкурювач на 12 вольт, коробка автомат, до речі, дивіться, яка прикольна штучка. Оп, <laughs> зняти можна. У нас є така шайба вибору режимів руху, є спорт-режим звичайний і по поганій дорозі, підстаканнички, електроручник, такий підлокітник, тут невелика ніша, але він можна рухати ним вперед-назад, що дуже зручно. Як по мені, цей елемент торпедо виконаний з перероблених матеріалів. Це дуже схоже, як у нас була BMW i3. Він такий дуже цікавий, матовий і такий, як з якимось напиленням. До речі, дивіться, який ще тут красивий шильдик 500. У нас два таких бардачка є зверху і знизу, тож багато сюди можна покласти своїх речей.
Ще раз нагадаю, що в нас тут є лючок. Автомобіль дуже комфортний, шумоізоляція гарна і в дорозі він показав себе в ходу дуже приємно. А ми що, переходимо на задній ряд сидінь? Хоч це в нас такий невеличкий кросовер, тому що конкурентами його є Chevrolet Trax, Ford EcoSport, але місця ззаду тут дуже достатньо, комфортно сидіти. Ще раз нагадаю, мені дуже подобається і дизайн сидінь, і як вони виконані. Дуже класна відформовка, стан взагалі супер. У нас, до речі, є ізофікси, можете сюди дитяче крісло поставити. І що ж, ще одна фішечка, у нас є люк спереду і такий є лючок ззаду. Щоб вам не заважав, ви можете шторкою прикрити. Хочете, відкриваєте. Дуже класно в автомобілях, я знаю, коли діти не можуть довго заснути, батьки їх сажають в авто і вони їдуть. Думаю, для дітей дивитися вгору буде дуже класно, їм буде дуже цікаво і класно сидіти тут. Ззаду ми сказали, що в нас є камера, дуже красиві тут витончені шильдики. Видно, що це як італійська якість, їхній стиль, краса. Багажник у нас доволі об'ємний, на 245 літрів. Якщо скласти задній ряд сидінь, буде 910 літрів. Тож, в принципі, перевести щось ви можете. Дивіться, як класно у нас тут все нагадує про Fiat 500. У нас є тут такий сабвуфер і, коротше, ви поняли, головний атрибут будь-якого авто у вас завжди має бути викрутка. Тож, друзі, думаю, ви будете в захваті від даного автомобіля. Класно виглядає, класний дизайн, комфортний, приємний. А для огляду та тест-драйву запрошуємо на наш майданчик за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Чекаємо на вас.